Війна аніскільки не заважає шахраям виманювати гроші в українців та вигадувати для цього нові схеми. Навпаки, воєнні часи дозволили їм урізноманітнити свої інструменти. Розглянемо декілька варіантів. До прикладу, вам пропонують взяти участь в інтернет-голосуванні. Проте, щоб підтвердити свій голос, просять ідентифікувати особу через банк. Як тільки користувач проходить ідентифікацію, його дані вже в цей час крадуть. І тоді шахраї розпоряджаються ними як заманеться.
Люди, недовго думаючи, дають код доступу, переходять за посиланням. В результаті, у кого немає двохетапної перевірки на соцмережі чи мобільному банкінгу, отримують повноцінний доступ до їх соцмереж, до банкінгу, починають за допомогою спеціалізованого програмного забезпечення робити розсилку своїм знайомим, просячи допомоги там. Хтось попав в аварію, поможи, мені треба на хворобу, дитина захворіла, тому подібне. Залишають картковий рахунок і суму коштів, яку необхідно скинути.
Також не менш поширеною є схема, коли шахраї телефонують вам, представляючись працівником банку. Втираючись у довіру, просять назвати певні дані. І от готово. Зловмисник має повний доступ до вашого банкінгу.
Використовують мобільний банкінг, якщо на банківській картці не є наявна сума, яку б хотів би шахрай заволодіти, він бере кредитні кошти. Яким чином? Він створює електронну кредитну картку. Якщо людина її фізично могла не мати, то може створити і підвищує максимальний ліміт, який банк йому може дозволити. І цими грошовими коштами вже починає розпоряджатись.
Не відходячи далеко від теми мобільного банкінгу, розглянемо ще одну схему. Уявімо, вам приходить повідомлення, що застосунок вашого банку не працює та необхідно завантажити новий. Надалі шахраї надсилають фішингові посилання на завантаження програми буцімто з офіційного чат-бота в одному з месенджерів. Таким чином, аферисти отримують авторизаційні дані клієнтів банку. Потім зловмисники просять потерпілих назвати комбінацію символів, що надійшли в смс-повідомленнях чи дзвінках від справжньої служби підтримки банку, завдяки чому отримують доступ до інтернет-банкінгу громадян і викрадають кошти.
Наші люди дуже низько обізнані в інтернет-просторі і взагалі в цих застосунках. Дам пораду, якщо не знаєте, не вмієте, підійдіть в будь-який підрозділ поліції до фахівців кіберполіції, вони порадять, або фізично до будь-якого відділення банку, де вам дадуть інструкцію, відповідно, як працювати, що працювати, з ким. Самостійно будь-яких дій з мобільним банкінгом, якщо не впевнені, краще не робити. І якщо телефонують з банку, скажу відверто, краще не підняти слухавку, чим підняти і натиснути якусь цифру, і потім будуть йти списання коштів.
Зрештою, у кіберполіції нам пояснюють, чому ж громадяни так часто потрапляють на гачок шахраїв.
Ти йдеш по вулиці і в тебе каже людина: я працівник банку, перекиньте мені кошти або дайте свій пароль. Ви, звісно, скажете, що ні, я вам не довіряю, я вас не знаю, або просто підете від тієї людини. Але коли людина вам пише в інтернеті, ви їй чомусь довіряєте.
Проблематика в тому, що людина на підсвідомому рівні думає: я вдома, в мене все спокійно, я знаходжусь в спокійній обстановці, нічого мені не може заважати, і таким чином ведуться на ці різного роду шахрайство.
Щоб надалі запобігти вчиненню інтернет-шахрайств, кіберполіція часто проводить різні заходи для ознайомлення громадян. Це стосується як і молодого покоління, так і старших людей.
Ми стараємося і проводимо і тренінги, проводимо профілактичні бесіди, залучаємо студентів, школярів, намагаємося мінімалізувати цю ситуацію, тому що це є реально критична проблема. І десь таким чином справляємося з цими шахрайствами.
Також задля збереження громадян від фішингу в інтернеті кіберполіція створила телеграм-бот. Якщо ви виявили підозріле посилання в інтернеті або ж стали жертвою шахраїв, дійте за наступною інструкцією.
Вам необхідно перейти в телеграм-канал, написати в пошуковій системі в телеграм «Брама». Відразу ж перейти в цей телеграм-канал і в загальній інформації буде посилання на цей ресурс. Коли ви на нього перейдете, у вас висвітиться загальне меню, в яке ви можете вставити це конкретне посилання, чи це посилання Viber, Facebook, TikTok і тому подібне соцмережі, чи це WhatsApp. Ви його туди вставляєте, нажимаєте кнопку «Відправити», і працівник кіберполіції вам автоматично відпише про те, що ваше посилання отримано і буде розглянуто, і буде в подальшому заблоковано.
Тож будьте обачними, не переходьте за підозрілими посиланнями в інтернеті та не повідомляйте жодним стороннім особам свої особисті дані. Якщо ж ви таки стали жертвою шахрайства, не зволікайте та звертайтеся одразу до правоохоронних органів. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.